Писати ніколи не пізно. 9 листопада у центральній бібліотеці міста клуб «Ніжність» зібрався з нагоди виходу у світ нової книги. Збірку віршів «Яка людина, така душа» презентувала Галина Писанка.
Душа людини – це весна, в якій була і буде молода. Роки йдуть, вона цвіте, а час невпинно лік веде. Він залишає слід на скронях, а ти, немов осінній сонях, схиляєшся перед життям в поклоні, ховаєш стиглі зерна у долоні, щоб до весни їх зберегти, щоб дати зернам прорости, життям новим, щоб зацвісти.
В ніч з 8 на 9 вересня 2000 року Галині Писанці приснився сон, де жінка, схожа на богиню, вручила поетесі книжку, на якій палало полум'я. Так о 6 ранку народився перший вірш по-новому «Україна розцвіта». Крок за кроком з'являлися нові твори, першими слухачами яких були рідні і знайомі. Директор бібліотеки Жанна Кручиніна згадує, з чого все починалося.
Робкі були її перші кроки, коли вона соромилася, вона: «Покажіть, який вірш прочитати, та може щось не подобається комусь». А тепер вона вже сидить, от, і вона виступає вже і навіть і на сценах, навіть в Києві була. Це чудова господиня, мати трьох дітей, яка виховала чудових дітей своїх, чотирьох онуків має і віддає їм все своє серце, все свій вільний час, і ще й, крім цього, вона й творить.
Збірка «Яка людина, така душа» вийшла з друку у квітні 2011 року. До цього вірші Галини Писанки з'являлися у книгах поета-земляка Леоніда Фастовця, та при нагоді авторка на публіку зачитувала свої твори. На презентації результату своєї творчої праці одним із подарунків був вірш, присвячений поетесі в знак подяки.
Галина Писанка звучатиме у місті. Це поетеса на віка, хто рідний край свій прославляє, це є історії ім'я. Дарунок долі, зустріч з вами, у музи ніжної струна, бентежить душу кожне слово, це дивовижне відчуття.
На заході всі знайомилися з авторкою, з її життєвим і творчим шляхом. На прохання публіки Галина Писанка декламувала свої вірші, а у відповідь почула пісні.
Один козак під'їжджав до дівчини гукав: «Ой, будь здорова, гарна чорноброва, напій же мені коня. Ой, будь здорова, мила чорноброва, напій же мені коня».
Серед небайдужих до високого мистецтва, зокрема до творчості Галини Писанки, були гості, знайомі, друзі та колеги по творчості, однією з яких була поетеса Світлана Дідух.
Ви знаєте, для поета головне мати свій власний якийсь почерк. Це я знаю по собі, і я дивлюся, що в цієї людини свій почерк є. І завжди в різних мовах він трохи різний. От у неї вірші як російською, так і українською мовою. І от в кожної мови вірші звучать в своєму неповторному стилі. Це головне, щоб автор свій цей стиль знайшов, і їй вдалося.
Збірка віршів «Яка людина, така душа» складається з двох частин – україномовної та російськомовної. Відтак кожен, хто візьме у руки цю книжечку, зможе знайти для себе щось рідне і переконатися, що писати ніколи не пізно. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».